Хто там такий чемний? Хто там чемний? Хто був чемний? Кажи, принцик. Пішов принц наш в туалет. Зараз вам покажу, як змивається прямо в каналізацію. Ти де? Вже пропав. <laughs> Як змивається прямо в каналізацію котячі відходи. Принц наш уже давно в нас три роки користується цим лотком. Бачите, він по, ну, по, зробив свої справи прямо у дирку в отвір каналізації. От, тобто в нього лоточок зверху чистенький, лапки чистенькі. Це для тих, хто каже, що там е, ну, якийсь період пройде, так, і не вірять люди, що отак от вони привчаються. Вони розумні, бачите, цілуються прямо в отвір каналізації і все зверху, все чистесенько. Ось так. І е, піднімається водичка, ну, якщо там зверху, наприклад, якісь відходи, щоб нічого там не прилипло, і в трубі так само, і потім потоком чистої води все змивається. Підключається сантехнікум, бачите, там труби, там ззаді, бачите, маленька трубка на воду, а велика вже відходи викачує. От, ну і ось чистенькою водичкою поток прямо йде все вниз, в каналізацію. Ось таким чином все працює, друзі. Є різні режими, два сенсорні, через сорок, через двадцять секунд змивається, і ручний режим. Ось, ось так ось, бачите, все чистенько, всі щасливі, всі задоволені. Я дуже щаслива, відколи мене... Ну, він вже старенький, але працює. Також можете замовити новесенький зараз, є міжнародна доставка.